Поясню. Я, я пояснюю, чому це стосується не тільки Курахова. Давайте на, проілюструємо це на прикладі подій на Покровському напрямку, коли цілий укріпрайон, який був побудований, на будівництво якого, перепрошую, було виділено десятки мільйонів гривень, фактично без бою окупанти захопили. І потім виявляється, що там не було жодного українського захисника. От хто мені пояснить ці дії, відповідно, командування? Добре, зняли командувача оперативно-тактичним угрупуванням, а, мовиться про Луценка, наразі Тарнавський. Але хто понесе персональну відповідальність кримінальну? Я нагадаю події, які відбувалися в Харківській області. Ви пам'ятаєте, коли окупанти прорвалися до Липців і Вовчанська? Так що тривали бої, там не було укріпрайона вартістю в декілька десятків мільйонів гривень.
Так.
Мільйон, десятків мільйонів гривень. Натомість вже е, на третій день активного характеру бойових дій Д Б Р порушує кримінальні провадження проти керівництва українських бригад, які на той момент, спливаючи кров'ю, фактично е, зупиняли російське просування. Мовиться і про, відповідно, Львівську бригаду тероборони та інші. Так там не було оборонних споруд. А тут подивіться, що відбувається. Готові оборонні споруди здають, ані пара вуст з боку Д Б Р. Хто пояснить оцю ситуацію? Чому не порушені кримінальні провадження? Ви знаєте, досить легко пояснити, ми зняли Луценка і все, а він притягнутий до кримінальної відповідальності. Хто відповість за десятки мільйонів гривень, які були витрачені фактично, як вода в пісок пішли?
Ну і, до речі, а потім,
Незрозуміла ситуація.
навіть якщо будуть організовані контрнаступальні дії в цьому укріпрайоні, то тоді нам
А яким чином ми нам його так, повертати під свій контроль?
так, і, з, та, і повернути укріплення з великими жертвами.
Це капітальні, капітальні інженерно-фортифікаційні споруди. Це визнають самі окупанти, які були шоковані подібним перебігом подій. Ну,